Всім добрий день, вечір, в залежності від того, коли ви мене будете дивитися, ефір цей в запису. Тема сьогоднішнього ефіру, ем, тема, господі, забула тему, <laughs> забула тему, зараз зачитаю, що впливає на вартість вашого масажу. Ем, мене звати Людмила Литвинова, я, ем, хто мене знає, вже не буду представлятися, представлю для тих, хто мене слухає вперше. Я авторка методики скульптурний масаж обличчя, авторка різноманітних навчальних курсів, вебінарів, марафонів для масажистів і для просто людей, суддя масажних чемпіонатів і, і так далі, і так далі. Сьогодні будемо з вами говорити, що ж впливає на вартість нашого масажу. Але якщо ви не масажисти, працюєте в якійсь іншій сфері, то я думаю, цей ефір буде теж вам корисний, ви просто все підставите під свою діяльність, якою ви займаєтесь. Перед тим, як розпочати, я хочу оголосити розклад навчань на наступний рік. І так, шостого січня у нас стартує марафон «Спина без болю». двадцять один день буде тривати, долучайтеся. п'ятнадцятого січня у нас вебінар «Причини формування мімічних зморшок», теж долучайтеся. І дванадцятого лютого міні-курс буду проводити для масажистів, косметологів по теорії. Це анатомія, фізіологія, шкіра, епідерміс, дерма, гіподерма. Три дні буде цей такий міні-курс. Теж долучайтесь для вашого загального розвитку. Ну і сьомого березня, ой, сьомого березня, першого березня стартує сьомий потік онлайн-курсу «Скульптурний масаж обличчя». Теж всіх запрошую, реєстрація відкрита. Також буду показувати в кожному прямому ефірі, поки не продам весь тираж. двадцять порад для розвитку масажиста в Україні. Все починаючи від соцмереж, як створити свій бренд, ергономіка, сервіс і так далі. Тут коротко, лаконічно, для вашого професійного розвитку рекомендую придбати. І так, це була вступна частина. Тепер переходимо, власне, до теми заявленої цього прямого ефіру. Що впливає на вартість масажу? Я виділила п'ять таких основних пунктів. Я буду з вами спілкуватися тут в прямому ефірі. Ви можете в цій групі писати відповіді свої. Хтось тут, я бачила, може, можна писати ще в цьому чаті в процесі прямого ефіру, але я не знаю, чесно кажучи, де тут можна, але, мабуть, можна. І так, П'ять пунктів. Перший пункт, який впливає на вартість вашого масажу, взагалі, якщо так от ще на, наперед забігти, в нас в Україні немає регульованої вартості от, середньої стандартної на масаж. От, наприклад, як зробити аналогію з хлібом. Кілограм хліба, його вартість завжди прив'язана до курсу долара. Якщо колись у нас один долар коштував гривню п'ятдесят, були такі часи, може ви їх ще застали, пам'ятаєте, я пам'ятаю, то кілограм хліба коштував теж гривню п'ятдесят. Якщо е, долар коштував у нас двадцять п'ять гривень, то кілограм хліба, відповідно, теж двадцять п'ять гривень коштував. І зараз у нас долар сорок вісім гривень, відповідно цього кілограм хліба коштує сорок вісім гривень. Тобто, зрозуміли, так? А, якщо опиратися на ось це, то є регуляція ціни. В масажі такого немає. І в нас ціни гуляють, починаючи там від двохсот гривень до двохсот тисяч, <laughs> хотіла сказати, до двох тисяч, десь посередині, десь вище, десь більше. Тобто кожен, хто собі сам як себе уявляє, як собі знає, так ці ціни і формує. Зараз ми з вами на цьому прямому ефірі розберемося, як же ж воно це все формується. Можливо, ви для себе почерпнете щось корисне і зрозумієте, куди вам підсунутись. Можливо, поставити вашу вартість вище, а можливо, нижче. Нижче не треба. Взагалі зрозумієте, на що, на які пункти опиратися. І так, перший пункт – це витратні матеріали. Кожна процедура має свою собівартість. І в цю собівартість закладаються всі наші витратні матеріали. Вони є поточні, тобто які постійно треба оновлювати, закупляти, і є такі більш статичні, які треба закупляти рідше. Ну, от, наприклад, ремонт в кабінеті ми не робимо щомісяця, так? Ми його можемо взагалі один раз зробити і все, і працювати в цьому кабінеті десять років. А масажний стіл, масажну кушетку ми не купляємо щомісяця нову, ми собі купили, теж можемо впродовж десяти років нею користуватися. І якісь такі от речі, типу крісло, ну крісло може швидше зношується, але все одно кожен місяць ви крісло не купляєте, так? А є поточні витрати, які потрібно от щоразу оновлювати. Це е, рушники, е, якщо навіть вони багаторазового використання, все одно два-три роки проходить, ми їх замінюємо на нові. Якщо одноразові, ну це зрозуміло, що використав, викинув, взяв новий. Це серветки, це е, Масажні засоби, на яких ви працюєте, їх постійно треба оновлювати. Це одноразові шапки, бахіли, це елементи вашого сервісу, які ви повинні закладати в цю собівартість. Наприклад, якщо ви даєте клієнту воду, то ви рахуєте цю воду, закладаєте собівартість сеансу, стаканчик, якщо у вас одноразові чи багаторазові стакани, це все теж рахується. Ну і плюс комунальні витрати, оренда, це все ви повинні підсумувати, порахувати, розбити на ту кількість сеансів, яку ви там виконуєте в середньому місяці, у вас виходить оця от собівартість. І вона в кожного може бути різна. В когось ця собівартість може складати п'ятдесят гривень, в когось двісті п'ятдесят гривень, а в когось п'ятсот. Все залежить від вартості тих предметів, які ви використовуєте для того, аби здійснювати свою діяльність. Це зрозуміло. Поставте, будь ласка, плюс в чат там, чи, чи тут, чи лайкніть, що ось цей пункт витратні матеріали, вони будуть впливати на формування ціни на ваш масаж. Але ця собівартість – це не ваш заробіток, це просто ви закладаєте наперед, навіть не так сказати, закладаєте, ви оплачуєте собі наперед свою роботу, ви вкладаєте ці гроші наперед, ви їх ще не відбили, не зверху не заробили, тобто це все воно у вас повинно бути наперед, тому що для того, аби людині запропонувати сеанс масажу, у вас вже це все має бути готове. Повинен бути кабінет, ваше робоче місце, якась обстановка, якийсь там комфорт створений, сервіс і масажні засоби, тобто ви це все наперед готуєте, ви вже вкладаєте гроші. Так, не побачила, чи плюсанули, плюсаніть ще раз, будь ласка. Зараз я зайду в наш чат, в групу. Нічого не написано. Є, бачу, все. Дякую. Далі. Наступний пункт, який буде дуже впливати на формування вартості вашої послуги, це локація. Якщо ви працюєте, живете в місті маленькому, в селищі, там де десять тисяч населення, звичайно, вартість вашої роботи коштувати буде нижче. Ну, от так. Або ви тоді повинні бути якимось супер-супер майстром, до якого приїздять з інших міст, з інших країн, континентів, і долають відстань, і готові платити будь-які гроші, і без різниці, де ви живете. Ну, є такі виключення. Є. Але в основному, якщо маленьке місто, вартість буде нижча. Якщо велике місто, мільйонник, вартість буде вищою, тому що більше людей, більше попиту на послуги, люди хочуть більше доглядати за собою, слідкувати за своїм здоров'ям, Якщо ви косметолог, там робите масаж обличчя, ви масажист, людина теж хоче і це використовувати. В великих містах люди, на відміну від маленьких міст, більше зосереджені психологічно на зовнішні фактори. Якщо в маленькому місті більш люди живуть, ну, якби, правильно сказати, закрито в якихось своїх своїй бульбашці, так скажемо, в великому місті, навіть приходячи на той же самий масаж там, спини, загальне обличчя, людина отримає не тільки послугу, а людина ще там обмінюється інформацією, спілкується і так далі. Тобто це буде підвищувати вже на старті вартість вашого масажу. Далі, на локація також відноситься і до місця здійснення вашої діяльності. Наприклад, якщо ви живете в великому місті, то в цьому великому місті теж може різнитися ціна. Якщо ви працюєте, ну, скажімо так, в підвалі, там, де немає красивого ремонту, буде нижча вартість. Так? Якщо ви працюєте в якомусь бізнес-центрі з панорамними вікнами, там, де видно проспекти, там море, ну, що в Одесі працюєте, <laughs> може є такі місця, звісно, буде вартість вищою. І в салонах преміум класу теж вартість вища сеансу. Хоча по рівні професійності послуга може даватись на одному і тому самому рівні, наприклад, якщо порівнюючи з приватним майстром, який просто орендує простенький кабінет, і з салоном преміум класу, може бути по професійності однаковою, навіть, можливо, приватний майстер буде виконувати свою роботу краще в плані професійному виконання техніки, але от локація буде впливати. Тому це теж важливий пункт на формування вашої ціни. Якщо ви працюєте самі на себе, хочете підвищувати вартість вашої роботи, то ви повинні і на це теж звертати уваги. Увагу. У нас в країні люди дуже вже стали такі, ну, не, не можу сказати, що прям розбещені, але заціловані сервісом. Так? Вже хочеться, щоб і якась водичка була, якийсь там тобі чай запропонували, і а, якоюсь красивою, якимось красивим пледом накрили. Тобто це все має місце бути в нашій країні. Не знаю, як за кордоном, там, можливо, щось, щось по-іншому. Я зараз а, про Україну. Так, а, поставте, будь ласка, плюсик, чи цей пункт а, зрозумілий, і будемо продовжувати далі.
Взагалі, поставте мені якийсь смайл, типу лайку чи, чи смайл, що вам ця, ця тема цікава і актуальна. Тому що я вважаю, що ця тема, ну, прям дуже повинна турбувати всіх майстрів, бо ми так чи інакше приходимо на роботу заробляти гроші. І кожен хоче за, <laughs> за свою роботу отримати більше. І так, добре, побачила смайлики, плюсики є. Третій пункт – це техніки, масажні техніки, які ви використовуєте. Є техніки, за які люди платити не будуть. Є техніки, на які люди регулярно не будуть ходити. Вони, ви можете їх там гарно поназивати, якось там оформити, але якщо вони не дають результат, людина не відчуває впливу, другий раз вона не повернеться, тим більше зачепити людину на таку техніку, щоб вона на постійній основі ходила, теж буде дуже важко. А є техніки, на які люди, ну, скажімо так, підсідають, вони бачать цей результат, їм це подобається, і за ці техніки вони готові платити більше і готові ходити на них регулярно, постійно. Такою технікою, до речі, є моя методика скульптурний масаж обличчя, яка от прямо ціленаправленно створена для того, аби вашого клієнта з разового якогось перетворити на постійного. От на цю техніку люди постійно будуть ходити. Раз на тиждень, на постійній основі все своє життя. Тому що вони бачать результат. Що стосовно там, по роботі з тілом, наприклад, як ви працюєте, теж є такі от слабоваті техніки, більше які виграють на якихось комерційних назвах, але по суті своїй вони не дають якоїсь відчутної користі, якихось змін в організмі. Тобто, ну, таке щось. Людина може прийти разом, там, подарувати собі якийсь там, можливо, релакс на свято, але постійно витрачати свій час, гроші, люди на таке не будуть. Тому, якщо ви хочете підвищувати свій прайс, опановуйте техніки, які дають результат, які, неправильно, неправильно сказати, заходять народу, які актуальні, скажімо, скажімо так, та, буде вірніше, які актуальні, які дають результат, ті техніки, на які люди будуть повертатися, будуть хотіти ходити регулярно, тобто вишуковуємо це, і це теж буде впливати на вартість вашої послуги. Так, повторимо. Три проговорили. Перше – це витратні матеріали, друге – це локація, третє – це техніка. Четвертий пункт, який буде дуже сильно впливати на формування вартості вашої роботи, це ваша освіта.
Так, ваша освіта. Я постійно кажу одне й те саме і буду продовжувати е, говорити, що якщо ви заходите в цю професію, то будьте добрі е, в ній розвиватися на постійній основі, постійно вчитися, от постійно. Якщо ви думаєте, що ви закінчили один якийсь курс і на ньому будете там, навіть якщо це класна техніка, ну цього недостатньо, тому що клієнти, вони ем, хочуть платити гроші за взаємодію з професіоналом. Вони хочуть отримувати питання на свої відповіді. Це все ваша освіта. Якщо ви працюєте в якійсь вузькій ніші, то ви все одно навколо цієї вузької ніші повинні ще бути обізнані в дотичних дисциплінах. Якщо ви працюєте в масажі обличчя, ви масажист, працюєте з обличчям, то ви повинні бути дотичні до косметології. Ви повинні розуміти стани шкіри, процеси старіння, які там відбуваються, історії з епідермісом, з дермою. Ну, все ось це ви повинні знати. До речі, якщо ви от працюєте в масажі, та я бачу тут <clears throat> мої, хто в мене учиться, ось цей от міні-курс по шкірі я вам теж рекомендую пройти, тому що от у вас зложиться ось цей пазл роботи з обличчям, ще краще ви будете розуміти, що ви робите. Якщо ви працюєте з тілом, наприклад, ви виконуєте якісь, от ваша специфіка – це антицелюлітні масажі, то ви повинні все одно навколо цієї теми корекції фігури бути дотичним і до суміжних тем. Це, наприклад, розбиратись в харчуванні, можливо, буде дуже класно, якщо ви будете вміти направити людину, направити ні, це все-таки більш прерогатива лікарів, але порекомендувати їй звернутися до лікаря і здати, наприклад, якийсь аналіз. Там, можливо, в неї дефіцити є, і вона не може скинути вагу, можливо, там якісь там проблеми з внутрішніми органами. Тобто для цього всього потрібна ваша освіта. Ви повинні розуміти стани норми, стани патології. Тобто не просто, що ви, до вас прийшла людина, хочу антицелюлітний масаж, ви такі, єсть. Поклали людину на кушетку, на кушетку, тарабанили, вона пішла. Ні, це так неправильно працювати. Для того, щоб вміти вирішувати і запити закривати клієнтські, і вирішувати більш складні кейси, за які будуть більше платити гроші, це треба освіта постійно. У нас постійно нові відкриття, людське тіло постійно заново вивчають, щось нове відкривають. От, В, в такій от темі обширній, як шкіра, там постійно якісь нові відкривають ці складові елементи цієї шкіри, її функції, механізми. Так само і з тілом, тобто і це стосується, ця освіта не тільки ваших якихось hard skills, як я називаю, та, в цій книжці є, от не тільки ви hard skills, тобто свої тяжкі ось ці професійні навики розвиваєте, але ви і розвиваєтесь як психолог. Вам потрібно вміти там якісь основи менеджменту вести, тобто ви постійно повинні бути в ось цьому от русі розвитку, постійно розуміти, куди що ринок рухається, і розуміти, що актуальне, що вже, ще вже не актуальне. Наприклад, зараз вже класичний масаж обличчя він не актуальний, він вже устарів, його ще там дають на базових курсах по косметології, ну, як галочку поставити, та, що ви вчили масаж, але на практиці ним ніхто не користується, вже ніхто не працює, я не знаю. <laughs> Ви працюєте в класичному масажі обличчя? Я ні. Так. І освіта буде вимагати від вас вкладання коштів регулярних. Якщо ми повернемося до першого пункту, в, що у нас перший пункт, це витратні матеріали, то освіту теж ми сюди закладаємо, витратні матеріали. Ви можете до кожного свого сеансу цю от собівартість закладати якусь певну суму заздалегідь, яку ви потім будете використовувати в навчанні. Ну, наприклад, плюс п'ятдесят гривень до вашого сеансу. Можна так робити. Можна робити, наприклад, на початку року ви відразу відкладаєте якусь велику суму, там, допустимо, двадцять тисяч гривень, п'ятдесят тисяч гривень, які ви плануєте витратити в цьому поточному році на своє навчання. Можна так. Тобто планувати бюджет е, своєї роботи і закладати в нього пункт такий, як ваша освіта, ви повинні. Це повинно бути. Е, по-іншому ніяк, неправильно. Ви повинні вчитися. Тому що професійність – це на цьому засновано. Це постійна ваша освіта, постійна практика. Освіта, практика, освіта, практика. От ви туди-сюди качаєтесь на цих качелях. Це своє професійне життя. Так, поставте, будь ласка, плюсики, чи зрозуміло. Ось так, так багато людей в кавичках прийшло, що аж. Я сподіваюся, що просто так є плюсики. Просто або всі працюють, або світла немає. Є. Дякую. І останній пункт. Він в мене стоїть останнім, але він самий найважливіший. Це самооцінка. Хто я? Хто я в цій професії? Де я? Наприклад, що стосовно мене, коли я заходила в масаж, відразу я собі сказала: Люда, ти або тут стаєш першою і найкращою, або не займай місце. Не займай чиєсь місце. Від вашої самооцінки, від вашого усвідомлення того, хто ви є, дуже багато залежить. Ви можете володіти найкласнішими техніками, ви можете бути супердоброю людиною, там допомагати всім, але якщо ви, ну, у вас низька самооцінка, ви не зможете поставити адекватну вартість вашої роботи, і ви будете від цього страждати. Ну, тому що так. Тому що так, над самооцінкою потрібно працювати все життя. Когось вдається це раніше пропрацювати, і я, наприклад, дивлячись зараз на молоде покоління, от, на своїх дітей, допустимо, в них вже немає тих проблем, з якими я стикалася там ще двадцять років назад. У них таке враження, що народилися вже з якоюсь адекватною усвідомленістю і оцінюванням себе. Людям мого покоління і трохи старшими, плюс-мінус, все-таки ця галузь, вона кульгає і потрібно над цим працювати. Дуже є от відсоток такий значний майстрів, які довгий час працюють у професії, двадцять років, тридцять років, але вони так і залишилися в прайсі новачка. Я вважаю, що це все-таки пов'язано з самооцінкою, тому що ну, в тебе вже такий досвід, ти вже стільки е, різноманітних, е, зараз модно сказати, кейсів пропрацювала, з тебе вже стільки є е, розуміння того, як, е, яку проблему як вирішити найшвидшим шляхом, ти вже до тебе людина заходить, а ти відразу вже з першої секунди о, о, просканувала і побачила, там, де, де що полагодити. І, і боїшся підняти вартість. Ну, тому що, тому що починається, то а, зараз тяжкі часи, в людей нема грошей, <laughs> мені ніхто не заплатить і так далі. Тобто дуже є багато з цих от відмазок, які нам прописує наша низька самооцінка. Але тут ще теж є момент. Для того, аби е, замахуватись на високий чек, ви повинні цьому чекові відповідати. Тут от все воно взаємопов'язане. Якщо ви хочете, щоб вам платили адекватну ціну, ви хочете коштувати дорожче на ринку серед ваших колег, ви повинні цьому статусу відповідати. А це знову ж таки ми повертаємося до якості вашої освіти, до володіння актуальними техніками, до використання якісних витратних матеріалів, до, що там, локація у нас, та? Тобто ви повинні теж ці всі пункти підтримувати, і ваш високий чек повинен на чомусь базуватися. Не просто так, що ви собі там придумали. Можуть люди бути з захмарною самооцінкою, десь там літати, таке теж є. Але в основному всіх занижена. Так, е- поставте, будь ласка, плюсик, чи зрозуміло. Чи зрозуміло? Є, добре. А, ще раз проговорю з самого початку. Е, на вартість масажу впливає, підсумовуючи, витратні матеріали, які ми використовуємо, раз. Друге – це локація, де ми здійснюємо свою діяльність. Третє – це техніки, якими ви володієте, актуальні вони, не актуальні. Четверте – це ваша освіта, її якість. І п'яте – це самооцінка. Хто ви у цій професії? Ви професіонал чи ви просто прийшли переждати якісь тяжкі часи для себе? Тобто це все дуже важливо. І так, в мене все. У мене все. Я дуже намагаюсь бути лаконічною, все так тезисно розказувати, не розмазувати все отак на години. Все отак от, як я люблю, <laughs> коротко і по ділу. А якщо у вас є питання, ви можете вімкнути мікрофон, його задати, або написати мені в чат зараз, я з радістю відповім на нього, або якщо немає, тоді я вам дякую за те, що прийшли на цей ефір. Ще раз нагадаю, в цій групі, де зараз от прямий ефір я проводжу, в гілці розклад навчань, я вивішу все от оновлений розклад, ви можете придивитися, там буде дата, буде вартість, будь ласка, бронюйте собі місця і вкладайте в якісну освіту. Запис ефіру буде, все зрозуміло, дякую. Запис ефіру буде, я його публікую тут в групі, у гілці прямі ефіри в записі. Все, всім гарного, доброго вечора, спокійного. У нас нещодавно прилітали каби. Ой, ну, добре, що світло є, зв'язок є. В общем, працюємо. Все, вимикаюсь. Тихої ночі і вам.